Заворожуюча Бразилія, загадкова Індія та непередбачувана Північна Корея. Самобутність цих та ще сорока семи країн відображена на фотосвітлинах відомого рівнянина Віктора Данилова. Сам мандрівник зізнається, найбільше запам'яталась подорож Бразилією, але в кожній поїздці було щось оригінальне та незабутнє.
Є епізоди, скажімо, коли я втрачав натхнення і можливість фотографувати. Це, ну, періоди, от коли ти стоїш над Ніагарським водопадом і ну, ти не здатний фотографувати, ти готовий тільки медитувати, ти годину сидиш і дивишся на ці потоки води, і фотографувати просто немає ніякого бажання.
Співорганізатором виставки є відомий рівненський фотомитець Олександр Харват. Він переконаний, ці роботи мають зацікавити рівнян і спонукати до пізнання світу.
Бо багато людей бувають в різних країнах, але вони з собою, крім вражень, які залишились в їхніх головах, в їхніх думках, вони не привозять. І тут великий спектр світлин, і які частина світлин більш вдаліші, частина світлин менш, можливо, вдалішими, але кожна вона заслуговує увагу на те, щоб бути представлена на цій виставці.
Для усіх присутніх на відкритті фотовиставки Віктор Danilov влаштував справжнє шоу. Окрім розіграшу подарунків з різних куточків світу, гості мали змогу насолодитися звучанням музичних інструментів, нетрадиційних для європейської культури. Не могли оминути фотовиставку увагою і затяті мандрівники. Олександр Гладунов – один із них. Людина, з якою Віктор Danilov відвідав свою першу країну – Болгарію.
Я пригадую, ми значить, вперше побачили, коли були в Болгарії, таку екзотичну подію. Значить, місцеві жителі танцювали на, на вугіллі. І вони танцювали, був гарний ресторан, значить, там хороша їжа подавалась, вино. І тут вони запрошують всіх зробити те ж саме, говориться, мовляв, все легко, просто. І Віктор зривається перший. І там, кажуть, на всіх, на, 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 прямо таки босим по цьому вугіллю пробігається, так і всім показує, як це в нього класно виходить.
Присутніми на відкритті фотовиставки були відомі у Рівному люди. Директор і художній керівник обласного музично-драматичного театру Володимир Петрів каже, встиг відвідати лише двадцять країн світу, втім згадати має що.
Найбільше враження від Ізраїлю. Можливо, тому що це була моя остання подорож за кордон, якщо не рахувати Білорусію, з якої я там повернувся буквально тиждень тому. А, а можливо, все-таки тому, що я відвідав всі святі місця і доторкнувся, як то кажуть, і тілом, і душею до всіх святинь. Е, вразило те, що країна, де камінь і пісок, а все під кожен кущик капає водичка.
Фотовиставка п'ятдесят країн Віктора Данилова експонуватиметься в різних місцях. З середини жовтня світлини переїдуть до Т Р Ц «Злата Плаза», а вже звідти до Рівненського обласного краєзнавчого музею, де стануть додатком до нумізматичної виставки, яку також організовує Віктор Danilov. А зараз бажаючі можуть переглядати фотовиставку за чашкою ароматної кави у затишній атмосфері ресторану готелю «Мир». Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.